За тридцять два. Рішення прийнято.
Передача з балансу на баланс, з балансу відділу майна до ПУМа, Палацу учнівської молоді. Якщо це старий комплекс, старі будівлі, старе обладнання, старі локомотиви, звичайно, туди треба вкладати гроші. Скільки я розумію, Укрзалізниці їх немає, місто взяло це на себе.
Об'єкт має бути в першу чергу як навчальний об'єкт для Палацу учнівської молоді, а зокрема Центру науково-технічної творчості. Є можливість дійсно в даній будівлі в Росинці, наприклад, відновити діяльність кабінету навчального. Будемо організовувати діяльність гуртка в першу чергу. А далі вже будемо моніторити потребу саме дітей, батьків, які хочуть займатися. Сьогоднішнього дня передали нам на баланс Палацу учнівської молоді. Зрозуміло, ми маємо ввести в штат і сторожів, хоча б провести відеонагляд. Дамо якісь висновки десь орієнтовно липень-серпень місяць на, на наступний навчальний рік.
Я більш трошки ширше відповім на ваше запитання, щоб ми більш глобальніше на це подивилися.
Тобто цифри, скільки нам це обійдеться, мінімальний оце запуск, ми ще не маємо.
Мінімальні заходи щодо відновлення її роботи без якихось капітальних вкладень. Департамент економічної політики завершує розробку необхідного кошторису для того, щоб можна було відновити рух. Цього року плануємо відновити рух.
А я в дитинстві на ній каталась, якщо, звичайно, можна, можна відновити, нехай відновлюють. Трошки тут роботи хватає. Для початку можна взагалі просто звичайний магазин зробити.
Маємо велику надію, що його приведуть до пуття і щоб наші діти могли також кататися, їздити, як колись це робили ми. Хай її покращать, щоб ми бачили, що були покращення, а надалі можна все зробити. Це ж, як то кажуть, знаєте, не все зразу.